Колеги, вітаю! Наступний у нас урок — податкова декларація платника єдиного податку вже третьої групи. Я свою говорящу голову перемістив в інше місце, щоб вам не затуляти видимість екрану, який отут буде мати особливе значення по третій групі. Значить, поїхали. У нас третя група, податкова декларація. Заходимо через кабінет, знову ж таки покажу вам два варіанти: через кабінет та через нашу програмку зручну. Створюємо, обираємо період. Покажу вам на прикладі року. Створюємо, можете отут обрати прибуток, щоб відфільтрувати найближчі по значенню звіти для вас, де ви бистренько берете декларацію. Ось вона, 103 308 кодування її для третьої групи. Тобто вона у нас квартальна. Тут так само, як і з першою, другою групою, перевіряєте, щоб підтяглася ваша ДПС, яка вас взяла на облік, куди ви подаєте звіт. Так само обираєте додаток по ЄСВ. Якщо ви або ваш ФОП не входить до переліку тих, хто звільнений від ЄСВ, все так само, це єдиний загальнодержавний податок, тому від групи не залежить необхідність його сплати. Відповідно, тут повторюватися не буду. Ви вже розумієте, що якщо ЄСВ сплачуєте, то його подаєте, да? Якщо не звільнений. Створюємо форму. У нас буде, як і там, головний документ і ЄСВ. Я по ЄСВ вам окремо не буду тут показувати додаток. Все точно так же, як і в додатку по першій, другій групі. Єдине, що давайте я вам, напевно, його покажу з вигляду на те, що там у вас моє зображення могло затулити десь кліточки, да, то я вам продублюю тут додаток по ЄСВ. Значить, поїхали. Все так само у нас звітна, звітна нова, уточнююча або довідкова, відповідно до тих потреб, по яким ви подаєте. Ми обираємо період, у нас тут рік 24. Звіряємо податкову, ну, якщо ми там вибрали, то буде правильно у вас. Звіряємо адресу, щоб вона була коректна. Пошта, телефон, це вже за бажанням проставляєте, да? Ідентифікаційний код тут тягнеться. Тут все так само, для припинення окремо не буду зупинятися. Чисельність працівників все так само ставите максимально, яка у вас була, якщо були наймані працівники в цьому кварталі. По кведам все те ж саме ідентично. Або ставите основний, або ті кведи, по яким було отримано доходи, або весь перелік з реєстру своїх кведів сюди Вставляєте. Значить, тепер ми пропускаємо другий розділ. Це у нас перша група. <clears throat> Третій розділ — це у нас друга група. І четвертий розділ, бачите, у нас для третьої групи це вже наш розділ, який ми заповнюємо. Ну, давайте для прикладу возьмемо, це у нас буде рік. Ми поставимо там, ну, наприклад, мільйон гривень для простоти розрахунку і для того, щоб було зручно зрозуміти сенс, як третя група подає. Бо особливий нюанс. <clears throat> Третя група, вона ж подає декларації наростаючим підсумком. Тобто у мене за перший квартал, давайте я вам для зручності візьму красиві циферки, було 250 тисяч доходу. За другий квартал 250. Так ось, я коли за перший подав, у мене було 250, то за 6 місяців, бо вона наростаючим підсумком, я подаю не за другий квартал, а за 6 місяців, да? То за 6 місяців у мене вже буде 500 тисяч, і я відображаю, що 250 в мене було в першому, і вже скільки там, 12 500, да, по-моєму, я заплатив вже, ну, тобто свої 5% я вже заплатив. Тепер у мене буде 500, я свої 5% заплатив, то я доплачую лише ті 5%, які відносяться до другого кварталу. Але декларацію подаю за 6 місяців. Так само у мене було, давайте порахуємо, 12 525, да, 12 500 за перший, 25 загалом потрібно заплатити за 6 місяців, але 12 500 я вже сплатив, то я доплачую лише 12 500, а дохід вказую півмільйона. Так само за 9 місяців я подаю ще 250 тисяч доходу, у мене вже буде 750, але сплачую зобов'язання так само лише 12 500, бо 25 вже за півроку було сплачено. Ну і по року у нас мільйон, зараз я тут покажу по цьому принципу, як ми це відображаємо. Значить, поїхали. Вибачаюсь, не туди поставив. Тут же ж, тут у нас для ПДВшників так званих 3% є ставка графа 5, ми її не заповнюємо. У нас графа 6 наша правильна, ми свій мільйон прописуємо туди. І бачите, одразу система рознесла по цих графах, зараз до них дойдемо. Значить, наступна у нас сьома колонка – це обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 15% згідно з 293 пункт 4. А це у нас ті суб'єкти, які перевищили в звітному періоді дозволений річний ліміт.
Тобто у нас там умовно майже 8 мільйонів зараз для третьої групи. Якщо б в нас було 9, то ми по цей мільйон, який зверху, ми б обкладали 15%. Да? Ми 6 обкладали своїми 5%, а ось той надлишок поверх ліміту ми б обкладали 15% і тут би його вказували. Так як у нас всього мільйон, на жаль, всього мільйон, ми поміщаємося, да, в цей наш тому тут система розносить мільйон. Да? По нашому прикладу, я вже з 750 тисяч сплатив за 9 місяців. Тобто я своїх 37 500 ставлю в 13 графу. Бачите, у нас нараховано за попередній звітний період. Я ставлю 37 500, що в мене вже сплачено. І мені система розраховує, що від мільйону загальне моє податкове зобов'язання у вигляді 5% від мільйону – це 50 тисяч гривень. Але вже за 9 місяців я 37 500 сплатив. Цю суму я ставлю зі свого квартального звіту за 9 місяців. І до сплати в цьому періоді у мене залишається лише четверта частина зобов'язання 12 500. Да? Я думаю, тут всім зрозуміло. А в програмці покажу, як це ще зручніше там відбувається. Коли ви поквартально створюєте, то воно вже підтягує ці дані автоматично. Да? І до сплати у мене буде відповідно 12 500. По ЄСВ так само покажу вам на всяк випадок. Тобто, в принципі, по декларації оце все. Єдине, що треба точно зрозуміти, я тут зрезюмую, да? Доход ми ставимо наростаючим підсумком, не квартальний, який був за четвертий квартал, бо ми ж за 9 місяців звітували, а весь річний. І відображаємо, що вже з 750 тисяч, да, ось у нас 5% це 37 500, у нас вже було сплачено в попередньому періоді. Відповідно, у нас лише 12 500, тобто це 5% від наших 250 тисяч, які ми декларуємо за четвертий квартал, ідуть до сплати як зобов'язання. І йдемо в додаток, да, наш по ЄСВ. Давайте я його тут пробіжусь. Ну, шапку, я думаю, ви бачили, тут питань не було. Тут могло у вас не відобразитися оці клітинки. Да? Ну, давайте по цьому ж прикладу, як було у нас по першій, другій групі, да, ми з вересня чи з серпня, да, ми відображали з серпня ЄСВ, що ми сплачували, да? Тобто тут у нас буде 0, тут буде 22%, відповідно 22% від 0 буде 0. Копіюємо і поїхали. Вставляємо. Оце той цікавий момент, коли треба оце сидіти, гратися з цими. Так, серпень. Ось серпня я ставлю 8 тисяч. Да? Пам'ятаєте, що у нас мінімалка вже була 8 тисяч в цьому періоді. І останній грудень у нас 8 тисяч. Тут 22 ми дублюємо. Угу. Мазал. Все, ось у нас 8800. Це у нас це зобов'язання по ЄСВ і 40 тисяч це 5 наших мінімалок за цей період. <clears throat> Значить, він порахував нам 8800. Повертаємось в головний документ. Ось він повинен його в 21 рядок втягнути 8800. Все. Так само по ЄСВ, як і по першій другій групі, перевіряємо. Щось йому, бачите, не подобається в головному документі. Ага, чисельність не поставили, ну у нас тут 0 для прикладу. Перевірити, щось іще йому не подобається. Що йому ще не подобається? Сума, ага, йому 14.1 не подобається, яка підлягає нарахуванню та сплаті за підсумками поточного звітного. Ага, ми отут дублюємо. Вибачаюсь. Тут у нас було 37 500. І тут у нас 37 500 сплаченого зобов'язання. Ні. Тут у нас все ж таки, значить, нараховано за попередній у нас 37 500. Сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет за підсумками поточного. Тут у нас 12 500. І тут вона повинна дублюватися 12 500. Що йому не подобається? Ага, все подобається. <clears throat> Все, перевірили, зберегли. Я відправляти не буду, ви там все розумієте. Підписати так, це все зрозуміло. Ідемо, дивимося, в що у нас тут в нашій програмці FreeZvit. Значить, ми обираємо так само річну декларацію, створюємо її. Ага, йому не подобається, що я вже створював. Значить, зараз ми її видалимо. Ось вона. Створити. Значить, знову ж таки, дивіться, отут все просто. Тут максимально спрощена вся ця процедура. У нас кількість працівників. Ми першу групу пропускаємо, другу, третю. Давайте покажу, як FreeZvit робить, якщо вже була. Ось, наприклад, я вийду. Я створю спочатку за 9 місяців 24-го, да, створю, поставлю, що у нас тут дохід був 750 тисяч. Да, Ось у нас зобов'язання буде 37 500, яке було до сплати. Я зберігаю його, виходжу, і вже коли я створюю рік, <clears throat> бачите, він вже автоматично тягне, що 37 500 сплачено, а 750 був у нас доход за прошлий період. Да? Я ставлю тут наш мільйон, і він, бачите, автоматично все розрахував, що 12 500 до сплати. Да? Ну тут у нас просто, бо у нас круглі цифри, у вас там тих круглих не буде. Тобто все набагато зручніше, набагато швидше, він вже все втягнув, не треба відкривати звітність минулого періоду, перетягувати сюди дані з того періоду, вираховувати, скільки до сплати зобов'язання в цьому періоді і так далі. Ну, з ЄСВ так само, да, ми тут обираємо припинення, у нас припинення не було, весь рік ми були. Тут у нас 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Залишаємо серпень і все так само 8800, 4 тисячі чи 40 тисяч у нас 5 мінімалок, з яких ми сплачували. Все, зберегли. Ота єдина погрешність, я її називаю, да, цього фрізвіта, що він формує на флешку. Все, він його сформував. Переходимо до декларації, закриваємо її тут, зараз видаляємо для експерименту і формуємо нову. Ось вона у нас 103 308. Звірили, обрали додаток, створили і повтягували, да, по тому ж принципу. 103 308 у нас код документу. Ось у нас створений фрізвітом 103 308. Бачите, все він повтягував. Ось у нас мільйон, 50 тисяч загалом зобов'язання, 37 500 сплачених минулим періодом і 12 500 до сплати. Ось наші 8800 ЄСВ вже втягнуті. Да? Тут ми переключаємося на додаток. Він у нас 133 108, завантажуємо 133, бачите, ось він код 108. Все втягнулось, бачите, він все втягнув, як у фрізвіті. Тобто, знову ж таки, фрізвіт, ну прям бусинка. Далі все зберегли, підписали, надіслали. По третій групі, друзі, так само перевіряємо потім зобов'язання. Ось я вам покажу. Ну, по-перше, що перша квитанція прийде про те, що прийнятий, да, що ключ підписав, все в порядку. Буває, що на цьому етапі навіть ключ не підписує. Або якщо ви новий ключ зробили, а там підтягнутий старий, то треба буде прив'язувати новий, щоб ним підписувати. Потім чекаємо другої квитанції зеленої, перевіряємо, що звіт прийнятий. Так само по квитанції, по формулюванню, що прийнято згідно з обробкою ПФУ, да, про те, що вони Обробили і прийняли звіт. І йдемо в стан розрахунків з бюджетом. Да, ось тут у Давіда у нас була третя група, там, наприклад, це був який період. Ну, ось вона відображається 20 листопада 2023 року. Це у нас було. Да, тут у нас було в вашому випадку. Ви пам'ятаєте, да, що термін у нас подачі декларації по третій групі 40 днів від кінця кварталу, тобто це буде до 9 лютого 2025 року. Тобто вона так само буде, тут був нарахований 0, да, ось він відображається, що декларація у нас квартальна, нарахована платником самостійно за квартал. У вас буде так само тут, тільки замість нуля, тут би у нас було 12 500, да, ну і в попередніх періодах були по ті 37 500 гривень. Все, коли ми побачили вже нарахування, яке лягло в кабінет і коректно списалося, відповідно, у вас вже або повинна бути тут сума в переплаті, або у вас, пам'ятаєте, да, що у вас ще після граничного терміну подання декларації, у вас ще є 10 днів на сплату зобов'язання. Да? То тут, якщо не буде ще переплати, ви її заведете потім, то нічого страшного, ви встигаєте. Єдине, що краще так не робити, що у вас вже сплата податку є, ви декларацію нарахування провели, воно списало цю переплату, все у вас там або в нуль, да, або в якусь невеличку переплату ви вийшли і все спокійно. Тоді можна повноцінно вважати, що звіт поданий, прийнятий і коректно відображається інформація. Поїхали далі.